Так, всім привіт! Ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. І сьогодні я вам розкажу, як готувати білий часниковий соус, який ви можете побачити дуже в багатьох ресторанах, там до картоплі фрі, до курки, до шаурми в різних цих точках вуличної їжі. Це насправді дуже-дуже простий соус, але він дуже смачний. І так, щоб приготувати часниковий соус, нам потрібен майонез. У мене десь 6 столових ложок майонезу. На ці 6 столових ложок майонезу ми маємо покласти тепер 6 столових ложок сметани, тобто щоб у нас було сметани з майонезом 50 на 50. Тепер на цю кількість майонезу зі сметаною ми маємо видавити 3 невеличких зубчики часнику сюди. І ще сюди маємо додати десь третину чайної ложки солі. І тепер ми маємо цей соус просто взбити майже. Тобто дуже-дуже круто, так дуже-дуже добре перемішати його ложкою, можна навіть або вилкою, але ми маємо рукою прямо взбити його зараз. Блендером краще не взбивати, тому що блендер взіб'є його так, що воно аж розслоїться. Тобто блендер занадто сильно взіб'є. А рукою, в принципі, ви можете взбити так, як треба. Все після того, як соус взбили так рукою, дайте йому настоятись в холодильнику десь протягом 20 хвилин мінімум, можна більше, щоб чесник віддав весь свій смак всередину соуса. І далі соус буде готовий, все.